Зізнайтеся, у всіх, напевне, був такий момент, коли сирники не виходили. І ти думаєш, ніби робиш все правильно, але щось пішло не так. Після сьогоднішнього рецепту ваші сирники будуть ідеальними. Вітаю вас на каналі Оленчина кухня. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на мій канал. Також ви можете стати спонсором мого каналу. Буду вам дуже вдячна і буду знімати, звичайно, більше рецептів. Що ж, зараз я відкрию вам декілька секретів ідеальних сирників і далі переходимо до їх приготування. І перший секрет криється в сирі, який ви використовуєте. Звичайно, ми всі розуміємо, про який сир йде мова – білий, красивий домашній сирок. І тут дуже багато хто стикається з невірним вибором. Перш за все, дуже рідко нам підійде саме жирний домашній сир, тому що якщо буде велика кількість жиру у сирі, він на сковороді стече вершками. І будуть у вас не сирники, а незрозуміла каша. Другий момент, якщо сир занадто рідкий. І тут також потрібно бути уважним. Якщо ви бачите, що сир занадто рідкий, його потрібно віджати, віддавити. Тобто ви можете взяти марлю, перекласти туди сир, віджати його, і зайва рідина звідти піде. Або ж це можна також зробити руками, в залежності від того, наскільки багато рідини в цьому сирові. Третій момент – це якщо сир великими грудочками. І тут я завжди раджу сир перетирати через сито. Так, це трішки муторно, займе, можливо, п'ять, можливо, сім зайвих хвилин перед приготуванням сирників, але повірте, результат того вартий. Ваші старання окупляться. Якщо ви перетрете сир, він буде ідеальної консистенції, не буде оцих великих комків, які не розбиваються, і, відповідно, структура всередині сирника буде також чудовою. І останнє, я ніколи не перебиваю сир у блендері. І зараз скажу чому. Тому що після того, як ви його переб'єте в блендері, він стає незрозумілою гливкою липучою масою. І це вже зовсім не сирники. Особисто я таке терпіти не можу, тому вам також його не рекомендую. І ось ці мої секрети – це те, що стосується сиру. Якщо ви виберете правильний сир, правильної консистенції і підготуєте його до того, аби вже замісити сирне тісто, ваші сирники, повірте, будуть чудовими. Сьогодні ми будемо використовувати сир, який має надзвичайно дрібну консистенцію, тому що такий вже продається у нас в супермаркеті. Якщо ви будете брати сир великими комками, то ще раз наголошую, краще його перетерти. Далі я буду використовувати одне яйце, сіль та цукор. І також на пів кілограму сиру я буду брати лише одну столову ложку борошна. Можна взагалі його не брати, якщо ваш сир дуже сухий.
Якщо ми з вами обрали вже правильний сир, підготували його, тоді переходимо до приготування тіста. У мене в мисці вже сир. Яєць я зазвичай на сирники беру не дуже багато. Десь одне яйце на чотириста-п'ятсот грамів сиру. Що ж, зараз я одразу перекладаю всі інгредієнти в миску з сиром і просто за допомогою руки буду все промішувати. Далі візьму дощечку, припилю її трішки борошном і вже буду формувати сирники. Я завжди формую їх руками, мені так подобається. Ви можете формувати або руками, або за допомогою склянки. Це вже на ваш вибір. Що ж, я перекладаю всі інгредієнти. Це борошно, також цукор та сіль і яйце. Тепер починаю замішувати тісто. Замішується воно дуже швидесенько, тому що треба змішати невелику кількість інгредієнтів. Так, чудово. Гарна дуже маса. І якщо вам не подобається, до прикладу, борошно, то ви можете, звичайно, додати столову ложку манки. Але я взагалі полюбляю, коли тісто йде без будь-яких додавань. Цього разу магазинний сир був трішечки-трішечки вологий, тому я вирішила, що все ж таки додам одну столову ложку борошна. Ось так от просто замісила тісто. І зараз буду формувати сирнички і гарненько е, обкатаю їх в борошні. Воно дасть таку золотаву скоринку, коли я буду смажити. Я підпилила дощечку борошном, також я підготувала миску, в яку я також насипала борошна, тому що зараз, коли я сформую сирнички, мені потрібно буде їх обваляти з обох сторін у борошні. Що ж, на око абсолютно розмір я не не зважую, тобто такі, як мені подобається. Ось таким чином я формую сирник. Далі з двох сторін обсипаю його борошном і кладу на дощечку. І таким чином я формую всі сирнички. Звичайно, вони такі мають домашній вигляд. Не супер ідеальний інстаграмний. Я люблю саме такі. Вони, знаєте, мені віддають таким домашнім теплом. Але якщо ж ви все-таки захочете, щоб ваші сирники мали більш інстаграмний вигляд, то можна, до прикладу, взяти отак от ніж і, приклавши його спочатку ось так за допомогою ножа і потім вирівнявши зверху, ось так, ми отримуємо ось такі красиві, з отакими бочками чудові сирники. І таким чином ми з вами можемо пройтися абсолютно по всіх сирничках, вирівнюємо поверхню, ось такі вони виходять у нас з рівними боками. Всі однакові. Гарно розігріваємо сковорідку та викладаємо сирнички. Смажимо на середньому вогні. Так, аби вони встигли просмажитися і не підгоріли.
Починаємо поступово перевертати сирнички, ті, які вже більше зазолотилися, аби вони не горіли. Ось при такому мінімальному використанні борошна у вас будуть виходити такі красиві сирники. Обожнюю, коли вони вже з однієї сторони обсмажені і досмажуються з іншої сторони. Скоро будемо дегустувати. Тільки подивіться, які красиві домашні і ароматні сирники у нас з вами вийшли. Зазвичай я витрачаю на їх приготування не більше п'ятнадцяти, максимум двадцять хвилин, це з тим, якщо мені потрібно перетерти сир. У вас також це не займе більше часу. Тому обов'язково готуйте такі сніданки, радуйте своїх рідних та близьких, а я буду чекати від вас коментарі, що у вас вийшло. І сирники, я впевнена, будуть виходити тепер у вас сто відсотків, якщо будете дотримуватися тих нюансів, про які я говорила у відео. А я буду вдячна вам за вподобайку, за те, що ви підпишетесь на мій канал або станете його спонсором. І до зустрічі в нових відеорецептах. Па-па!